Вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року біткоїн закрив липень в мінусі, а домінування альткоїнів зросло, перевищивши п'ятдесят відсотків. X R P, Bitcoin Gold і Solana показали найбільше зростання серед топових криптовалют. Тим часом цифрові активи торгуються у вузькому діапазоні на тлі рекордно низької волатильності. Крипторинок завмер в очікуванні потужного руху в одну зі сторін. Привіт, я Валерія, і в цьому відео я розповім про найважливіші події крипторинку, що сталися останнім часом. Та спершу підпишись на наш канал, постав вподобайку і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого. Що ж, почнімо. Історично липень був одним із найкращих місяців для біткоїну. Але цього разу щось пішло не так, адже перша криптовалюта закрила попередній місяць у червоній зоні вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У другій половині липня капіталізація крипторинку почала падати під тиском продавців. Показник знизився майже на три з половиною відсотка до однієї цілої шістнадцяти десятих трильйона доларів. Однак згодом йому вдалося зрости на триста мільйонів доларів. Варто зазначити, що криптовалюти перестали так сильно реагувати на дані щодо інфляції в США та рішення Ф Р С щодо відсоткової ставки. Як і очікувалося, Федеральна резервна система США нещодавно підвищила ключову ставку на двадцять п'ять пунктів до п'яти з половиною відсотків. Це найвищий рівень за останні двадцять два роки. Голова Ф Р С Джером Пауелл дав чітко зрозуміти, що інфляція все ще занадто висока, і рішення про підвищення ставки буде залежати від подальших даних. В цілому на крипторинку спостерігається справжній штиль. Щоденні обсяги торгів на криптобіржах у липні впали до мінімуму з жовтня двадцятого року. Причиною цього стала надзвичайно низька волатильність на ринку. Індустрія криптовалюти блокчейну залучила у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року лише трохи більш як два і три мільярда доларів інвестицій. Це найнижчий показник з кінця дві тисячі двадцятого року, але така ситуація типова для ведмежих ринків. Біток не зміг закріпитися вище тридцяти тисяч доларів і опустився нижче двадцяти дев'яти. Однак кількість нових біткоін-адрес продовжує зростати, а це чудова новина в умовах ведмежого ринку. Тільки уявіть, зараз майже чотири з половиною мільйона людей у всьому світі володіють щонайменше десятою частиною B T C. Іншим сильним бичачим сигналом є те, що довгострокові власники продовжують накопичувати першу криптовалюту. Кількість B T C на їхніх балансах досягла рекордного рівня в понад чотирнадцять з половиною мільйонів. А це аж сімдесят п'ять відсотків від загального обсягу B T C.
Обсяг запасів біткоїна на централізованих біржах продовжує знижуватись, адже інвестори не хочуть продавати свої монети за поточними ринковими цінами. Так, з початку червня кити вивели рекордні двісті п'ятдесят п'ять тисяч B T C з бірж з початку червня. Майнери також перестали продавати біткоїни в липні та почали їх накопичувати. І в результаті їхні резерви B T C знову почали зростати. Поки всі накопичують біток, влада його продає. Аналітики мережі CryptoQuant підтвердили, що уряд США продав ще вісім тисяч двісті конфіскованих біткоїнів. Гаразд, а зараз перейдемо до альткоїнів. Зауважу, що в липні багато топових монет показали кращі результати, ніж перша криптовалюта. А домінування біткоїна знову впало нижче п'ятдесяти відсотків. X R P продемонстрував найбільше зростання, піднявшись в кінці аж на сорок сім відсотків. Кількість китових гаманців токену з балансом понад сто мільйонів досягла ста дев'яноста дев'яти, що є максимумом за одинадцять тижнів. Результат цілком закономірний, оскільки компанія Ripple нарешті здобула велику перемогу у справі проти S E C. І хоча S E C, ймовірно, подасть апеляцію, за словами юриста Джона Дітона, ця апеляція не стане серйозною невдачею для Ripple, адже суду знадобиться щонайменше два роки для винесення повторного рішення. Слідом за X R P закрив місяць у плюсі bitcoin gold. Монета показала зростання на понад сорок відсотків. Ціна ще однієї топової криптовалюти Solana зросла на двадцять п'ять відсотків. До речі, маю декілька чудових новин для фанатів Sol. Solana Labs представила новий компілятор Solang, що допомагає розробникам віртуальної машини Ethereum перейти на екосистему Solana. Завдяки цьому інструменту освоїти блокчейн Solana та писати на ньому додатки стане ще простіше. Поява Solang може також стати каталізатором відновлення та подальшого зростання ціни Sol. Загальна вартість заблокованих коштів у DeFi, створених на Solana, перевищила триста сімнадцять мільйонів доларів. Ця цифра далека від максимуму, але це явний знак одужання мережі. Ба більше, старання розробників принесли свої плоди, і Solana таки стала більш надійною мережею. Так, у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року блокчейн працював без будь-яких відключень, багів і інших проблем. А блокчейн Sui продовжує бити рекорди. Нещодавно сумарна кількість транзакцій у мережі перевищила п'ятсот мільйонів, а кількість щоденних транзакцій – тридцять мільйонів.
До речі, улюблена криптовалюта Ілона Маска Dogecoin нещодавно знову злетіла в ціні майже на дев'ять відсотків, після того, як C E O Твіттера згадав про неї у своєму повідомленні у соціальній мережі. Крім того, Doge стала однією з найбільш торгованих альткоїнів у дві тисячі двадцять третьому році, поступившись лише X R P та Solana. Кількість Ether у стейкінгу вперше перевищила позначку у двадцять п'ять мільйонів одиниць. Показник справді дивує. А можливим це стало завдяки оновленню Шапела, яке дозволило користувачам виводити монети зі стейкінгу. І наостанок поговоримо про майбутній халвінг лайткоїна, який відбудеться на початку серпня. Історично L T C завжди зростав перед самою подією, але одразу після неї слідувала корекція. За словами криптоаналітика Алі Мартінеса, за останні п'ять років щоразу, коли кількість нових адрес L T C перевищувала триста п'ятдесят тисяч, відбувалася корекція цін. Нещодавно було створено аж шістсот дев'яносто тисяч адрес L T C. Це дозволяє припустити, що після майбутнього халвінгу інвестори почнуть масово продавати монету. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Па-па!